Слава Україні! Доброго дня, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні двадцять друге червня і я буду обробляти зерняткові у своєму садочкові яблуні і груші. Шкідники: яблунева плодожерка, хвороби борошниста роса і парша. Буду використовувати препарати виробника Сингента, Матч вісім мілілітрів, Скор два мілілітра і Топаз дванадцять мілілітрів. Буду розводити в десяти літрах води всі ці препарати, робити бакову суміш, фунгіцид і інсектицид. По деяким сортам пройдусь, покажу. Отакі. Саме зараз треба захистити від плодожерки другого покоління. В всіх регіонах по-різному. Я проживаю на півдні Вінниччини. Зараз на моїй території саме розпочався літ, політ плодожорки другого покоління. Отакі хочу я показати. Це залишки я обробляв препаратом Тіовіт Jet. Може, таку буде камера передасть в крапочках. От на цьому листочку і видно. Хочу показати, які плоди деяких яблунь. Це в нас Семеренка, такі плоди, такий розмір. Евеліна, Лігол, такі плоди, мають такий розмір. Всі дерева розвиваються гарно, листочки без всяких захворювань. Яблуня Джумбо Пом, отакий вже солідний розмір. Можна сказати, що це вже яблуко.
Такі це перше сигнальне плодоношення, але плоди дуже здорові, внушительні. Яблуня зимово-плесецького, також можете бачити гарні прирости і гарні плоди такого розміру на даний час. Це після нормування плоди мають такий розмір. Яблуня Enterprise, такі плоди такого розміру. Отут гарно видно от Тіовіт Джет, залишки препарату. Так на всіх яблунях. Яблуня Бая Маріса, також сигнальне плодоношення, перший рік, такі гарні плоди, гарного розміру. Азіатські груші. Приблизно всі одного розміру. І відрізнити, який сорт де, поки не знаю як. Ще раз кажу, що знаю тільки два сорти, які минулий рік в мене плодоносили: чуюру і хосую. А ці остальні, такі деякі сорти вам покажу. Який де, я не знаю. Вже заплодоносили цей рік усі, то буду знати, які сорти. На цьому дереві якісь самі більші. Так як замовляв, то це наче було коко, кокосуї. Подивимося, які, що, що з них буде. Груша бера рання Моратіні. На даний час отакі плоди, це груша рання. Дуже гарна форма плодів. Також гарно видно, що залишки Тіовіта Джет, груша ноябрьська, листопадова, ксена. Має три імені, три назви має. Отакі плоди. Плоди понормовані і все рівно деякі вона скидає. І в даний час, хоча я тут час від часу поливаю, але можете бачити, що зав'язь скидає, не може, важко груші, дуже сухо. Це привита груша на айві. А такі плоди привита на груші дичці.
Такий розмір. Листки темнішого забарвлення мають і плоди на даний час більші. Хоча е, при дозріванні ті, що на айві, будуть мати більший розмір, ніж ці. А, це пізньозимовий сорт груші. Не пам'ятаю, як називається, бо Ксена це осінній сорт. Такий має розмір. Так розвивається. Груша кучерянка. На груші дичці привита. Такі плоди. Такий має розмір. Цього року дуже погано зав'язалася груша, погода була несприятлива. Ну, трошки є таких плодів, такого даного сорту. Обробляти дерева потрібно вчасно і непідробленими препаратами. Тоді дерева будуть розвиватися гарно, плоди не будуть хворіти і будуть гарно зберігатись. Думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба.